На кораблях військово-морських сил України триває відпрацювання курсових завдань. Ці залікові задачі мають на меті перевірити рівень організації корабельної служби та готовності екіпажів до виконання завдань за призначенням у базі та під час плавання в морі. Цими днями екіпаж корвету «Тернопіль» вийшов в море для відпрацювання окремих елементів другого курсового завдання. На борту перебував і наш кореспондент.
В морському полігоні бойової підготовки з екіпажем протичовнового корвета було проведено корабельне бойове навчання з організації, взаємодії та забезпечення навігаційної безпеки плавання корабля за складних умов. Тернополяни взяли участь у дослідницькому радіотехнічному навчанні, в межах якого виконали бойову вправу зі стрільби по мінах та торпедах, що були скинуті на парашутах. Особовий склад корвета відпрацював завдання з боротьби за живучість корабля на переході морем при отриманні умовних пошкоджень, а також з визначення можливостей корабельних радіолокаційних станцій щодо пошуку, виявлення та супроводження повітряних мішеней за допомогою світлових авіаційних бомб. Зокрема, цей епізод проводився спільно з літаком Севастопольської бригади тактичної авіації Повітряних сил Збройних сил України.
Впервые э, украинские военно-морские силы працювали з літаками именно повітряних сил Збройних сил України, а не з літаками морської авіаційної бригади В М С України. Взагалі співпраця з льотчиками відпрацьована на даний час добре. В майбутньому, сподіваюсь, будемо працювати частіше. Роботою екіпажу корабля в цілому задоволені. Сподіваюсь, що в подальшому екіпаж також якісно буде відпрацьовувати усі поставлені командуванням завдання.
З наступного тижня розпочнеться технічна підготовка корвета «Тернопіль» до комплексу дослідницьких та експериментальних командно-штабних навчань з органами військового управління та військами «Перспектива дві тисячі дванадцять». На корветі планується проведення річного технічного огляду зенітно-ракетного комплексу «Оса» та газотурбінної установки. На даний час матеріальна частина корабля знаходиться в справному стані, тому «Тернопіль» може швидко та якісно виконувати завдання, поставлені командуванням вітчизняних військово-морських сил.